Попали в Стебницьку міську лікарню. Проводимо огляд. Так, в холі зразу бахіли. По п'ять гривень, дуже зручно. І різні контейнери для сміття. Заходимо на першому поверсі в туалет. Дуже чисто, бачите, є вода, рукомийники. Є у нас засоби гігієни, вентиляція і самі унітази. Дуже все, все чисто та приємно. Єдиний з мінусів: нема паперу. От. Так то виглядає двір, подвір'я, паркомісця розміщені. Тут зона відпочинку. Можна випити кави, чаю, теж урни є. І телевізор. Дуже прикольна така зона. От. Так то воно виглядає все охайно. Тут є новий сучасний ліфт. Ось так він виглядає, прикольно.